Ми продовжуємо наш ефір. Далі Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів науково-технічного центру «Псіхея». Добрий день.
Вітаю вас.
Як ви ставитеся до рішення ОПЕК зменшити видобуток? І, і це, і, ну, наскільки, як, як би це сказати, наскільки це жест солідарності, а наскільки це просто корисливе намагання утримати ціни?
Ну, це очікуваний е, жест, власне кажучи. Аналітики відстежували поведінку нафтових котирувань, як тільки вони пішли вниз, було розроблено рекомендації державам-членам нафтового картеля щодо скорочення видобутку для того, щоб знову вивести ціни на той рівень, який є оптимальним для експортерів. Вони називають таким рівнем десь рівень вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Власне кажучи, навіть і без скорочення видобутку, лише на новинах про те, що цей видобуток буде зменшено, котирування вже підскочили до нижньої планки цього оптимального коридору, дійшовши до вісімдесяти п'яти доларів за барель.
Угу. А чому американці сказали, що типа нам не подобається? Ну, і вони якось так дипломатично сказали, ну, але, коротше, сказали, що нам не подобається. Що це їм не подобається?
Ну, і звісно, ну, звісно, їм не подобається, тому що Сполучені Штати є одним з найбільших імпортерів нафтової сировини. І цілком зрозуміло, що це буде зменшувати доходи нафтових компаній, нафтопереробних компаній, які працюють на американському континенті. І знову ж таки, тут потрібно розуміти, що Сполучені Штати – це автомобільна держава.
Угу.
Не лише через те, що там випускається велика кількість автомобілів, просто жодна з родин американських, вона не розуміє, не уявляє себе навіть не без одного, а без декількох автомобілів. І, напевно, однією з найбільших головних болей будь-якого президента Сполучених Штатів є забезпечення якомога нижчих цін на е, пальне. І зараз е, якраз знову ж таки такого головного болю прибавиться, додасться у президента Байдена.
А скажіть, будь ласка, Що про це думають росіяни? Ну, то те, що вони радіють, я розумію, а от що вони думають про це, і, зокрема, як їх ці думки діють в форматі прайс-кепа на, на російську нафту?
А що там радіти? Там радіти нема з чого.
Ні-ні, вони радіють.
Тому,
Я, я, ні, я, я ж, це, як це, вони бурхливо радіють.
тому що...
Почалося ж з того, що вони сказали, що вони обмежать видобуток.
А, ні, ну вони обмежать видобуток, це ж ми ж знаємо, це жест доброї волі. Ну, ну про що ж, да? А, насправді, якщо брати усереднену ціну а, російського експорту, то ми побачимо, що вона зараз перебуває десь на рівні сорок вісім плюс-мінус доларів за барель. Це при тому, що середня ціна, точніше, нафтові котирування середні, вони були в березні місяці на рівні сімдесят дев'ять — вісімдесят один долара за барель.
Угу. Угу.
Це означає, що знижка на російську нафту фактично не залежить від того, якими є нафтові котирування. Зверніть увагу, минулого року в той же самий час ми бачили середню ціну російського експорту на рівні дев'яносто доларів за барель. А зараз, при тому, що нафтові котирування не набагато відрізнялися від цієї усередненої ціни російського експорту.
Угу.
А зараз ми бачимо, що знижка на російську нафту іноді перевищує тридцять доларів за барель. І це означає, що, ну а з чого там радіти? Із того, що інші будуть отримувати надприбутки, а ви не зможете отримувати надприбутки. Ну, ну,
Якщо узагальнено про цю історію, то я правильно розумію, що росіяни стрімко наближаються до реалізації програми «Нафта в обмін на продовольство»?
е, я б не сказав про стрімко. Все ж таки, Російська Федерація є величезною сировинною державою і державою з великою кількістю природних ресурсів. І ми бачимо, що зараз, наприклад, урядовці російські, вони рапортують про те, що вони змогли диверсифікувати е, постачання нафти, і е, обсяг цих постачань за експортом не зменшився. Вони при цьому нічого не кажуть про ціну.
Гроші? Вони про гроші нічого не кажуть?
Так, так. Але рапортують про те, що обсяги не зменшилися. Хоча там зменшення відбулося, але ну, не таке суттєве, як можна було б подумати. А тому ми бачимо, що навіть За таких умов, навіть за жорстких обмежень, все одно Російська Федерація, хоч і не отримує з одного бареля там сорок доларів, да? Але отримує з одного бареля там п'ять-сім доларів, але це все одно є прибуток. Тобто не можна сказати, що ось щось таке вже сталося катастрофічно для Російської Федерації. Хоча проблеми є.
Катастрофічне не сталося. Я думаю, що про це варто подискутувати з людьми в російському Мінфіні, які три місяці поспіль розповідають про величезний бюджетний дефіцит, який невідомо як утворився. А можна про відсутність проблем продискутувати в форматі, що значна частина грошей за російську нафту надходить у вигляді рупій. Як ви ставитесь до рупій? Ви колись бачили рупії, пане Геннадію?
Ні, рупії не бачив, не, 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 і юані в руках не, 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 не тримав, але
Ні, я юані бачив. Я юані бачив, рупії не бачив. Мені цікаво, як на рупії реагують в Уренгої.
ну, я не знаю, до Уренгоя, я думаю, і рублі не доходять. Тому що, знаєте, оце все, оця вся, ну, це, це іноді смішно е, за цим спостерігати, е, як, якщо збоку, якщо тебе воно не торкається, е, що е, зараз податки в Російській Федерації нафтові компанії платять не з тієї ціни, за якою вони реально нафту продали, а з тієї ціни, яка встановлена, встановлена урядом Російської Федерації.
Угу.
Причому ці ціни суттєво відрізняються, в незалежності від того, чи ти продаєш нафту за собівартістю, чи то нижче з собівартості, нічого не отримуючи, але все одно маєш платити фіксовану величину до федерального бюджету. І це, зрозуміло, викликає питання великої кількості тих, хто працює дійсно у видобувних компаніях, причому не їхніх очільників, які звикли тримати руку біля скроні, щоб салютувати е, великому і ужасному, а е, у звичайних робітників, які, звісно, будуть отримувати набагато менше за свою набагато більш складну роботу, тому що і в Ханти-Мансійському, і в Ямало-Ненецькому, та в будь-якому районі, де відбувається видобуток, це дуже складна робота, надскладна робота. І зараз, ну, на, на свою голову росіяни завдяки пану Путіну отримали величезну купу проблем, яку навряд чи їм можна буде за нинішнього керівництва Російської Федерації вирішити.
А можливо, така поведінка російської влади, російського Мінфіну пов'язана з тим, що нафтові компанії не спішать заводити ці гроші в Росію, навіть якщо вони не в рупіях?
Ну, звісно, ну, це звичайна гра бізнесу та уряду. І в Російській Федерації великий бізнес, він завжди інсценував десь так не зовсім, да, не зовсім в Російській Федерації.
Автономно.
І хоча зараз Путін намагається повернути всі ці гроші олігархів в Росію, але ми ж з вами розуміємо, що ну хто на це піде? Буде робити все, що завгодне, той же самий власник Лукойла чи власники інших поки приватних компаній для того, щоб утриматися від просто від банкрутства, від того, що невідомо, як потрібно буде продовжувати бізнес далі, тому що умов для нього стає все менше і менше, тобто Росія все більше капсулюється. І якщо по нафті це не так вже помітно, то ось щодо газу ми бачимо, що в основ... основні обсяги газу будуть прямувати вже всередину Російської Федерації для внутрішнього споживання.
Угу.
І ніякого зростання видобутку природного газу вже не відбуватиметься, свердловини консервуватимуться, експорт скорочуватиметься, і «Газпром» фактично вже став внутрішньоросійською компанією.
Угу.
Тобто його вже на широкий загал не сприймають і навряд чи його акції чи його капіталізація колись сягнуть тих величин, які були до дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, а в цьому місті кожен росіянин зараз вам скаже: пане Геннадію, а як же сила Сибірі, як же, так би мовити, перспективи китайського ринку, і от эта от дружба навіки, Сі Цзіньпін, то сьо, чай пили.
Ні, ну, да, ну сказати можуть, але окрім того, що сказати, нічого ж не скажуть, не зроблять. Тому що для того, щоб побудувати ту силу Сибіру два, потрібно ще, щоб Китай на це погодився. А Китай не хоче отримувати газ транзитом через Монгольську республіку. Навіщо йому це потрібно? Залежність від транзитної держави.
Ага.
І окрім того, ну той же самий, якщо ми уявимо, що десь через десять років, після того, як буде вкладено десь в районі тридцяти, може сорока мільярдів доларів, запрацює друга гілка газогону «Сила Сибіру», то обсяг той же самий, який піде в Китай, він буде не більше тридцяти восьми мільярдів кубометрів. Тоді як в Європу йшло, ну щонайменше, навіть через Україну йшло сто десять мільярдів кубометрів газу.
Ну і тридцять вісім на сто десять поміняти, да ще й через десять років, да ще й якщо десь знайдуться ці е, гроші, які знову ж таки потрібно буде закопати в землю, тим більше без будь-яких гарантій з боку Китайської Народної Республіки, яка е, використовує зараз цю залежність, яка з'явилася у Російської Федерації від неї, на всі сто, розповідаючи про цю багатовічну дружбу та обіцяючи золоті гори, але не сьогодні і не завтра, а десь там через двадцять, через тридцять років.
Угу.
Ну, це ж ми розуміємо, що Китай реалізує власні е, програми, е, досягає власних національних інтересів. У ці національні інтереси не входить підтримка свого е, північного сусіда. А от е, ресурси північного сусіда, якомога дешевші ресурси, причому не лише вуглеводні, але й землі.
І ліс, да.
Ось входять ось ці національні інтереси.
А до речі, про ціни. А чи правда, що е, росіяни примудряються продавати газ Китаю нижче, ніж собівартість, і там, типа, в чотири рази нижче, ніж вони продають, наприклад, в Європу? Продавали. Чи продають навіть, да.
Ні, так, власне кажучи, тут, по-перше, це спричинено тим, що цей газ постачається за довгостроковими контрактами і ціна там прописана чітко.
Угу.
По-друге, це те, що дійсно на азійському континенті ціни на газ були нижчими, ніж в Європі в декілька разів. А по-третє, це те, що е, ті кредити, які понадавали «Газпрому» і «Роснефті» китайські банки, потрібно якимось чином погашати. І вони погашаються в тому числі і вуглеводнями, як природним газом, так і сирою нафтою, яка фактично просто віддається за ті гроші, які вже було використано і закопано в землю тим же самим «Газпромом», тією ж самою «Роснефтю».
Угу. Я б навіть сказав, точніше, вкрадено значною мірою для того, щоб купити собі яхти, вілли і, і все інше.
Ну, ви знаєте, ці суми, скоріше, все ж таки просто безгосподарським чином були використані, тому що, ну, вони надто великі для того, щоб їх всі можна було витратити на вілли і дачі.
Мені здається, що ви надто добре думаєте про росіян, хоча, звісно, я не буду з вами сперечатися.
А, а під час того, як я формулював попереднє запитання, вас не збентежило, що я так і не міг зрозуміти, чи продає зараз Росія газ в Європу, чи не продає? Чи качає вона газ через Україну, чи не качає? Давайте отут домовимося в кінці зими європейської.
Ні, ну в будь-якому разі контракти певні є, і через Україну йде газ.
Угу.
Так, там не суттєві обсяги, звісно, що вони менше, ніж законтрактовані, але все одно газ йде. Крім того, частина газу постачається в Європу через Чорне море турецьким блакитним потоками. Тому можна сказати про близько тридцяти мільярдів кубометрів газу, які продовжують йти в річному обчисленні на європейський континент. Але тут потрібно зазначити, що це не в обхід якихось санкцій.
Угу.
Це через те, що існують якраз довгострокові контракти, які змушені виконуватися. Якщо будуть розірвані ці контракти європейськими стороною, з європейською стороною, то вона буде змушена, ну, приватні компанії європейські будуть змушені сплачувати великі штрафи. Але з іншого боку, цілком зрозуміло, що зараз Російська Федерація, ну точніше «Газпром» і «Газпромекспорт» не можуть з політичних міркувань після політичних наказів виконати ці контракти в повному обсязі, і тому а, очікуваними будуть позови до арбітражів лондонського, паризького та будь-якого іншого арбітражу, залежно від того, який зазначено в контрактах, від європейців з позовами до «Газпрому», до «Газпромекспорту». І сумарний обсяг цих позовів може бути дуже суттєвий. Давайте зачекаємо другої половини цього року, тому що точно знаю, що такі позови готуються, в тому числі, до речі, українською стороною. Думаю, що там це, звісно, не швидкий процес, але в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році не, не виключено, що «Газпром» може бути доведений до банкрутства необхідністю сплати оцих всіх сум, якщо, звісно, він не стане на сто відсотків внутрішньоросійською компанією і не зможе буде показати носа де, де, де завгодно, не лише в Європі.
От, питання, я просто уточнити ситуацію. Тобто, теоретично, наприклад, Укртрансгаз може, може подати позов проти «Газпрома» за те, що «Газпром» не виконує свої зобов'язання щодо прокачки газу через українську транспортну мережу.
Да, я думаю, що не Укртрансгаз, скоріше за все, а група «Нафтогаз», і відповідний позов буде.
Угу.
Тому що, ну, не виконується контракт, не виконується все. А те, що там спеціальна воєнна операція, так вона ж не війна, а якась там обмежена.
Угу.
Ну тоді що ж ви? Ну, якщо ви це не називаєте війною, то давайте платіть, будь ласка, за рішеннями арбітражу. А скоріш за все, це рішення буде на користь України, тому що, ну, там, ну, явне, явне порушення умов контракту.
Але з іншого боку, росіяни, які могли б, в принципі, припинити цей транзит, вони цей транзит не припиняли ніколи. Більш того, наскільки мені відомо, активно бойових дій в зоні, де йде труба, ну умовна труба, не ведеться.
Ну так, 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 безумовно. Ну, ну, ну всі ж хочуть заробити. Той же «Газпром» хоче заробити, тому що те, що він зараз заробляє, ніяким чином не порівняно з тим, що він заробляв, ну, до початку повномасштабного вторгнення. І, ну, якби Міллер був дійсно бізнесменом, який би опікувався не добрим ставленням свого патрона, а дійсно бізнесом своєї компанії, я думаю, що він би вже або викинувся з вікна тієї свічки «Газпрому» в Москві чи в Пітері, або там застрелився. Тому що те, що ті показники, які зараз отримає «Газпром», це взагалі це жахливі показники і для будь-якого бізнесу, і для будь-якого керівника бізнесу. Але, ну що ж, ну він робить все те і розповідає все те, що від нього хоче Володимир Володимирович.
Я просто, щоб уточнити, і це в ситуації, коли Захід санкції проти газу не запроваджував.
Так, так, безумовно. І
Тобто все те, що сталося з газовим ринком, з «Газпромом» і з споживанням газу, наприклад, в Європі, це виключно справа рук Російської Федерації, включно з підривом цих от північних потоків.
на сто відсотків. Ну, щодо північних потоків, тут я скажу, що так, заінтересованість явна саме «Газпрому» в цьому була. І це заінтересованість саме фінансова, і вона полягає якраз в тих самих позовах, які мали бути від німецьких, австрійських та великої кількості інших компаній, які отримували газ північними потоками і, ну, двома гілками Північного потоку, мається на увазі першого, і не отримали його.
Угу. Угу.
І, ну, Саме фінансова заінтересованість була «Газпрому» в тому, щоб підірвати ці потоки.
Угу.
Чи вони це зробили, чи не вони це зробили, це нехай і слідство визначає, але заінтересованості України в цьому, ну, не було ніякої, тому що, ну, ми все одно не отримували б більше від цього. І нам, чесно кажучи, було байдуже, чи там щось іде тим потоком, чи ні. Нам головне потрібно.
Я правильно розумію, що ми могли качати сто десять, качаємо тридцять, і від вибуху північних потоків ніякої, як это, скорость польоту пулі не змінилась?
Ні, воно, воно не, не перекинулося сюди, тому що після початку війни цілком було зрозуміло, що залізна завіса вже на нашому кордоні і якихось розвитку, якихось торгових відносин з Російською Федерацією, збільшення обсягів прокачки чи щось там таке інше, нових контрактів вже не буде. Навіть теоретично не мо-, не можна було б таке пропускати.
Дуже дякую вам за цю розмову. Традиційно дуже цікаво, пане Геннадію. Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів в науково-технічному центрі «Псіхея» був, а ми побачимося вже наступного разу.